Ініціатори конфліктних пташень на Черкащині йдуть на примирення. Сільських бунтарів переконували показовою екскурсією, аби продемонструвати економічні перспективи розвитку району у разі зведення пташень. Жителів Мошен та Яснозір'я повезли на птахофабрику у Мирному. Це одне з найбільших аналогічних підприємств у Європі. Там демонстрували: екологічної загрози немає. Її ж, додам, найбільше і бояться черкаські селяни. Після екскурсії група розділилась. Одних аргументи переконали, інші вимагають документальних свідчень. Додам, на Старинській птахофабриці вже двічі залагоджували конфлікт з активістами та головами скандальних районів.
Може бути екологічно забруднена вода. От через те бояться люди.
Останні 2 місяці ми вислухували думку лише проти. Проти птахофабрики, вона не потрібна, наскільки це буде прямо там другий Чорнобиль, у нас води в селі не буде і все. Я це почула, цю інформацію зрозуміла. Тепер я хочу подивитися іншу точку зору, з іншої сторони на це все подивитися, для того, щоб прийняти якесь рішення.
Я сама корінна жителька цього села, і наше підприємство покращує умови не тільки для нашого підприємства і робітників, які тут працюють, а для всіх жителів села.